Напередодні Дня матері 10 травня в Ізмаїлі в рамках урочистої церемонії нагородження фіналісток конкурсу «Жінка, яка творить майбутнє» було встановлено рекорд України – найбільша художня інсталяція з натурального пір'я. Ідейна натхненниця та ініціаторка інсталяції під назвою «Жінка – крила майбутнього» Альона Ніколайчук-Ярова, авторка ескізу та виконавиця Ольга Шарафаненко, мисткиня з Ізмаїла.
Взагалі, в моїй художній практиці я дуже багато працюю з образом жінки, саме жінки із жіночої сили, такий певна тема фемінізму, а саме, що жінка – це не просто окраса нашого світу, а це в першу чергу особистість, особистість, яка дає початок і яка своєю силою, своєю енергією може робити те ж саме, що і роблять чоловіки. Особливо зараз, коли йде війна, і жінки так само на фронті захищають нашу країну.
У центрі мистецького проєкту образ жінки з веретеном та жовто-блакитними крилами.
Веретено як символ єдності, символ створення, і з давних давен веретено був символом, яке творить і об'єднує покоління, і є частиною, початком великої тканини.
Під час заходу близько 100 жінок мали можливість прикріпити натуральне пір'я до полотна та стати учасницями рекорду. Інсталяція «Жінка – крила майбутнього» має висоту 2 метри та довжину 10 метрів. Це перша подібна інсталяція занесена до Книги рекордів України у категорії «Мистецтво», а також перший зареєстрований рекорд України в місті Ізмаїл. Рекорд зафіксовано у Національному реєстрі рекордів України.
Вперше встановлено рекорд номінації, якої досі ще не було. Дуже приємно, що використовувались такі матеріали, які зробили цю художню композицію такою дуже об'ємною, дуже реалістичною. І ви знаєте, ця енергетика від цієї композиції, вона вражає. Ми коли порахували, вийшло 23 166 пір'їн, які були використані для цієї композиції. Дуже хороший рекорд, дуже гарний рекорд, креативний рекорд, дуже позитивний рекорд. А головне, він дає всім нам надію на те, що все буде добре.